Шановні вихователі, сьогодні ми поговоримо про таке важливе поняття, як самоосвіта, її роль у нашій професійній діяльності, а також як саморозвиток і творчий потенціал впливають на ефективність педагогічної роботи. Що ж таке самоосвіта вихователя? Насамперед, це процес, під час якого вихователь активно здобуває нові знання, удосконалює свої навички та розвиває здібності безпосереднього навчання у закладах дошкільної освіти. Це постійне прагнення до самовдосконалення та розвитку, що є основою для професійного зростання. Для вихователя самоосвіта є важливою складовою його роботи, оскільки саме завдяки їй він може не тільки бути в курсі новітніх педагогічних методик, а й адаптувати свій підхід до кожної дитини, створюючи індивідуальні умови для розвитку вихованців. Самоосвіта та саморозвиток вихователя – це, по-перше, безперервне навчання. Вихователь не повинен зупинятися на досягнутому, оскільки в освіті постійно з'являються нові підходи, методики, технології, важливо постійно оновлювати свої знання. Це можна робити через курси, семінари, вебінари, читання спеціальної літератури та наукових журналів, участь у конференціях. По-друге, це рефлексія. Рефлексія – це здатність вихователя аналізувати свою роботу, розуміти, що вдалося, а що потребує покращення. Потрібно ставити собі питання, чи було моє заняття успішним, як я можу поліпшити комунікацію з дітьми. Рефлексія дає можливість вихователю знайти нові шляхи вдосконалення своєї педагогічної практики. Третє – це цілеспрямований саморозвиток. Вихователь повинен мати чіткі цілі для свого професійного розвитку. Це може бути освоєння нових методик, розширення знань у певній сфері, наприклад, психологію розвитку дітей або інтеграції нових технологій у навчальний процес, а також розвиток особистих якостей, терплячості, емпатії, креативності. Четвертий пункт – це психологічний комфорт. Важливо вміти підтримувати психологічний баланс і самопочуття. Час для відпочинку, фізичних вправ, хобі та спілкування з близькими також є важливою частиною самоосвіти.
Тільки людина, яка піклується про своє внутрішнє самопочуття, може допомогти дітям відчувати себе комфортно та безпечно. Творчий потенціал вихователя. Перший пункт – це креативність у роботі з дітьми. Творчий потенціал вихователя дозволяє створювати цікаві та нестандартні заняття, розвивати у дітей креативне мислення, уяву та самовираження. Важливо вміти придумувати нові форми роботи, використовувати інноваційні методики, наприклад, інтерактивні, театралізовані заняття, використання мультимедійних засобів. По-друге, це ініціативність. Вихователь повинен бути готовим до нових викликів і не боятися пробувати щось нове, наприклад, організація свят, розвиваючих ігор, проєктів чи заходів, які допоможуть розвивати дітей, стимулювати їхню активність та інтерес до навчання. Третій пункт – це емоційна відкритість і підтримка. Творчість вихователя також проявляється в емоційній підтримці дітей, здатності бути для них наставником, другом і допомогти впоратися з емоціями. Творчий підхід до виховання забезпечує створення атмосфери тепла та підтримки, що дозволяє дітям розвиватися не тільки інтелектуально, але й емоційно. Як же ми можемо розвивати творчий потенціал? По-перше, шукайте нові підходи та ідеї. Приділяйте час для пошуку нових ідей. Це можуть бути інноваційні методи, нові ігри або нестандартні підходи до навчання, які пробуджують інтерес у дітей. Друге – це спільна творчість. Важливо, щоб вихователь не боявся працювати разом з дітьми над проектами, бути частиною творчого процесу. Таке співтворчество сприяє розвитку не тільки творчих навичок у дітей, але й відкриває нові горизонти для самого вихователя. Третій пункт – це підтримка професійної спільноти. Взаємодія з колегами, обмін досвідом – це важлива складова розвитку творчості. Спільна робота дає можливість обговорювати нові ідеї, знаходити цікаві рішення, підвищувати власну мотивацію та творчий рівень. Самоосвіта, саморозвиток і творчий потенціал вихователя – це основні чинники, що сприяють професійному росту і створенню комфортного середовища для дітей. Не бійтеся змінюватися, експериментувати, шукати нові підходи до роботи. Це допоможе бути не тільки успішним у своїй професії, але й принесе радість, знання і підтримку своїм маленьким вихованцям. Жоден вихователь не має обмежень для свого розвитку, і саме ми – творці майбутнього кожної дитини.